Було жорстко, але я вважаю, що все, в принципі, на те, на що ми заслуговували.
Це для нас хороший такий холодний душ.
Може, стали, не знаю, не з тієї ноги, а румуни навпаки.
Нам не можна опускати голову.
Ми ще маємо всі шанси для того, щоб досягти наших цілей.
Дякуємо за підтримку. Гарно, гарно. Молодці. Супер. Окей. Друже, однозначно болісна поразка, ну але навіть коли поразки, треба рухатися далі. От як ти бачиш собі, як маємо рухатися далі після такої поразки? Чого вона нас навчила, які висновки ми зробимо?
Так, ти прав, програли, можна сказати, що закономірно. Але після таких поразок, напевно, це як холодний душ. Ти маєш зрозуміти взагалі, куди ти приїхав, куди ти потрапив.
Але нам не можна опускати голову, тому що, звичайно, що важко, але ми ще маємо дві гри і маємо змінити кардинальну гру, підхід свій, концентрацію. Напевно, кожну деталь, яка тільки присутня в футболі, ми маємо її змінити. В першу чергу почати з себе, кожен з себе. І, напевно, ще хочеться попросити вибачення перед болівальниками за таку гру. Багато я з ними згоден. Чому це саме негатив? Тому що від нас великі очікування. Ми, напевно, вчорашні вислови на рахунок нас були закономірні. Я весь цей хейт сприймаю нормально, адекватно, я це все розумію, емоції. Але після таких падінь треба підійматися якомога швидше і рухатись далі.
Безумовно, хейт має місце, але дуже важлива і підтримка вболівальників, тому що це футбол, і у ньому не завжди буває так, як ти хочеш. От дивлячись на цю гру, ми ж почали з атаки, ми почали контролювати м'яч, те, що не вдалося там створити моменти так, але який момент став переломним? Чи справді оцей перший гол так все зламав? Чи саме той другий, який, ну, коли, я думаю, я впевнений, що ви вийшли на другу половину із бажанням, і з корективами тренерськими, як змінити гру?
Так, багато чого. Перший гол нас збив з пантелику, а другий, напевно, вже добив. І коли ти на такому рівні, на такому турнірі вже програєш 2-0, психологічно дуже важко вже. І третій гол тому показник. Тому, як я вже сказав, втратили концентрацію, підійшли неналежним чином, напевно, до цієї гри. Будемо робити висновки, корективи.
Ну, скажи, все ж таки, ось цей другий гол, він здається таким просто шальним, який буває, ну інколи в футболі такі буває. Ну, є тут момент все-таки якоїсь удачі, фарту, якогось шаленого?
Напевно, вчора, <laughs> як кажуть, вдача тільки на команді стороні, яка сильніша, тому, напевно, тут все закономірно було.
Чи все ж таки можна нам в актив записати, що ми ще 70% гри володіли м'ячем? Ну, все ж таки, в будь-якому разі, аналізуючи гру, є якісь плюси, є якісь мінуси. Так, можна сказати, мінусів більше, але володіння м'ячем, як вважаєш, це є якийсь позитивний момент? Це все ж таки ми контролювали гру? Ну, не забували, але контролювали.
Я думаю, що як
Перепрошую, почнемо.
Я думаю, що якраз по такій грі взагалі немає різниці, як ти володієш м'ячем, скільки ти зробив передач. Напевно, рахунок то ось це найголовніший показник.
Скажи, будь ласка, от як для тебе Румунія діяла десь так, як ми очікували, чи все ж таки несподівано? Ми ж готувалися, аналізували, знали про цю команду.
Та ні, вони діяли очікувано, ми, в принципі, розбирали. Але я ж кажу, як ти вже сказав, до першого голу ми грали непогано і мали моменти, і контролювали гру, але ось цей пропущений м'яч трохи нас збив, і другий тайм, і вже склалася гра не так, як ми хотіли.
Сергій Ребров сказав на прес-конференції, що хлопці після матчу в роздягальні ви мали таку чоловічу розмову. Чи можна сказати десь в загальних рисах, про що домовилися, що була за розмова?
Я думаю, що в першу чергу це була розмова якраз, як я сказав тобі на початку, щоб кожен почав в першу чергу з себе, проаналізував свою гру і свої відношення. І, напевно, це зараз найголовніше, що є критерій підійти до наступної гри вже з іншим, не можу сказати налаштуванням, тому що налаштування в нас було хороше і ми хотіли перемогти, але, напевно, по-іншому взагалі піднестись до цієї гри.
Власне, вболівальники, яких би я назвав такими справжніми, які підтримують команду, згадують, що, наприклад, на чемпіонаті світу 6-го року, також у Німеччині, Україна теж почала з поразки 0-4, а потім зуміла дійти до чвертьфіналу. Чи ось такі паралелі на противагу хейту трошки мотивують вас, підтримують?
Якщо чесно, ні, я про це взагалі не думаю, але я вчора побачив одне відео, яке мені дуже сподобалось. Якраз на рахунок, я розумію емоції вболівальників, там за перші, напевно, 3 години мені було дуже багато повідомлень таких неприємних. Але потім, коли вже емоції, напевно, стихли, то я побачив, як вболівальники почали підтримувати. І вчора я побачив одне відео, там, де кажуть, що це ж наша збірна, і, умовно, цих 26 чоловік, яких визвали, їх же немає іншої збірної. Тому, можливо, я розумію, і ми заслуговуємо на хейт, але, як я вже сказав, ми ще маємо 2 гри, і якраз такі важкі часи. Треба згадати, як нас підтримували після гри з Ісландією, після гри з Боснією, коли здавалося те, що ми вже там програємо і вже нема можливості, як ми виривали ці перемоги. Напевно, треба згадати ось такі моменти, ось такі емоції і з ними підготуватися до наступної гри і зробити все можливе якраз в наступній грі.
Як сприйняли результат словаків з бельгійцями? Ще одна сенсація у нашій групі.
Та я, напевно, для нас це не має якогось особливого значення. Найголовніше — це наша гра і вже наступна гра. І розуміємо, що ми маємо два фінали.
Важко сказати, як повернеться цей результат. Одні кажуть, що це на краще, інші кажуть, що це ускладнить ситуацію в групі. Але ти правильно сказав, що все вже покаже сама гра результат. Знаю, що ви налаштовані максимально, хочете виправитися. Як зараз після цього забути просто цю гру з румунами, викинути її з голови, щоб ці негативні емоції не заважали концентруватися?
Звичайно, що забути складно, напевно, навіть неможливо. Але в першу чергу треба проаналізувати і зробити висновки. І, як я вже сказав, це для нас хороший такий холодний душ на майбутнє. І ти вже маєш розуміння, як треба підготовуватись до гри і взагалі підходити до таких турнірів.
Я хочу сказати, хочу, щоб це почули багато хто, що на хейт ніхто не заслуговує, тому що ви робили свою роботу, і у футболі ніколи немає гарантованого результату. Тому впевнений, що є дуже багато вболівальників, які нас підтримують, бо це збірна всієї країни. Так що йдемо далі, готуємося і торуємо свій шлях. Тримаємося, тримайтеся, хлопці, все буде добре.
Попри поразку, у цьому поєдинку все ж визначали лева матчу. Глядачі, які заходили на сайт левматчу.ua, найбільше голосів накидали Михайлу Мудрику. І тепер у нього 7 левів, так само, як і у Андрія Ярмоленка. До речі, попри поразку, ви правильно робили, що все ж голосували за лева, бо кожен ваш голос – це 1 гривня на благодійність від партнера збірної України бренду «Львівське».
Будь-що під силу тим, хто викладається на максимум, адже всі ми на одному полі. І Львівське також є прикладом того, що кожен внесок важливий. Львівське – внесок кожного заради спільної мети.
Друже, ну, скажімо так, матч уже минув, це вже історія сьогодні. Уже другий день все ж таки десь переспали, переночували, знаєш, після цього. От зараз, дивлячись на цей матч, все ж таки, що пішло не так? Адже ми спочатку контролювали хід гри.
Ну, знаєш, все-таки ми ще до кінця не проаналізували гру, але ну, я думаю, що може встали, не знаю, не з тієї ноги, а румуни навпаки, з тієї, з якої потрібно. І так, трохи не склалася гра, все пішло не за планом, і, на жаль, ми це розуміємо, що ми програли, і ну, програли так, не дуже навіть гарно, що не можна навіть один одному, чесно кажучи, в очі подивитися.
Я зрозумів, друже, який, можливо, момент найбільше згадуєш в цьому матчі?
Ну, напевно, от момент, коли ми вийшли перед грою співати гімн і почули натовп румунів, яких було дуже багато вчора. І в мене в той момент ну, якось там пробігла така мисль, що сьогодні, ну, точно легко не буде.
Угу. Так насправді і сталося. Ну, дивися, в цьому матчі ми 70% володіли м'ячем, контролювали м'яч. Все ж таки, на твою думку, що завадило конвертувати це у гольові шанси?
Ну, насамперед, це дуже гарна робота Румунії в захисті. Вони, ну, майже не дали нічого зробити. І саме тому вони зіграли дуже добре, а ми погано.
Це однозначно так. Сергій Ребров сказав на прес-конференції після гри, що у вас була розмова між собою. Хто говорив найбільше, про щось, може, домовилися?
Ну, говорив капітан, звісно, і домовилися про те, що у наступних іграх, незважаючи на те, яким буде результат, на те, яким буде якість гри, але усі будуть намагатися битися один за одного. І саме найголовніше, щоб не повторювалося такого, як з Румунією.
Це однозначно так. Чи в тебе самого якийсь є якби рецепт такий, як відійти від такої поразки? Чи, можливо, була якась така в тебе вже в історії, в твоїй кар'єрі, скажімо, ситуація, от така болісна поразка?
Ну, звісно, болісні поразки були, там і 7 від Фейнорду там пропускали, і там 7 від Франції. Звісно, поразки були усілякі, але, напевно, ця така найприкріша поразка, напевно, за всю кар'єру і через важливість самої гри, через важливість турніру, через відповідальність, яка на нас зараз лежить. Саме тому, напевно, ця поразка найгірша. Але ми повинні все одно встати, підняти носи, і ми ще маємо всі шанси для того, щоб досягти наших цілей. І саме над цим потрібно працювати та готуватися.
І зараз погляньмо, як на нашу поразку реагували у світі. І тут було все – від розчарування до злорадства. Давайте спершу почнемо з того, що написали провідні спортивні видання. ESPN робив акцент на помилках Луніна, і це відобразив і словесно, і візуально. Про кіпера Реала написав і паблік Goal.com. Щоправда, вони концентруються на тому, що Андрій Лунін взяв відповідальність за поразку на себе. Опта Аналіст не стала писати прямим текстом про сенсаційність результату, але все ж і в їхньому аналітичному цифровому розборі це теж відчувається. Зокрема, в матеріалі роблять акцент на тому, що Румунія стала першою командою, яка зуміла перемогти у фінальній частині Євро з підсумковим володінням м'ячем у 29%.
Зрозуміло, що дуже тішилися нашій поразці росіяни, але їм того було мало, і вони вирішили зробити те, що вміють найкраще – брехати. Їхня пропаганда зліпила фейк, в якому начебто румунські фани під час матчу скандували «Путін, Путін». Але насправді у цьому відео не вистачає ще одного слова – хуйло, яке росіяни просто затишили. А ще взяли і домалювали на трибунах прапор ДНР, якого насправді теж не було. Щодо наших фанів, то після поразки більшість розсипалася у злісних епітетах щодо гри збірної України, і це спровокувало зворотню реакцію відомих українців. Селебриті, актори та військові, попри критику, висловили слова підтримки збірній. Українська асоціація футболу у себе на офіційній сторінці в Інстаграм поділилась цими дописами. Давайте ми теж візьмемо приклад від них і підтримаємо збірну України в коментарях.
Заходив у соцмережі, бачив реакцію. Що би, скажімо так, ти, ну, я не знаю, відзначив в цьому плані, в тому, що ти побачив в соцмережах?
Так, звісно, багато чого бачив. Звісно, багато бачив того, чого б не хотів побачити, але всі розуміють, що це життя, це футбол, на нас лежить відповідальність, і коли ми не виправдовуємо очікувань людей, то ми і маємо, звісно, наслідки. І тому ми отримали ці наслідки, і, ну так, було жорстко, але я вважаю, що усе, в принципі, на те, на що ми заслуговували.
Але команда завжди потребує підтримки. В цьому, власне, і є сутність і цінність вболівальників. Тому також є і підтримка, і я думаю, що це дуже важливо в такий момент важкий. От якраз важкий момент є найціннішою підтримкою, і розраховуйте на те, що все ж таки тих вболівальників, які вас підтримують і вірять в вас більше, ніж ті, які хейтять.
Звісно, вболівальників, які нас підтримували і досі продовжують підтримувати, набагато більше, ніж хейтерів. І дуже велике вам спасибі за все те, що ви робите, за ті усі гарні слова та посилання і меседжі, які ви нам надсилаєте. Тому дуже велике вам дякую за підтримку.